Доброго дня, діти! Подивіться, скільки іграшок є біля мене. Давайте з вами їх добре роздивимось і скажемо, для чого та чи інша іграшка нам потрібна. Як називається ця іграшка? Вірно, це м'яч. А які ми знаємо ігри з м'ячем? Так, м'яч можна підкидувати, ловити, стрибати, перекочувати один одному. А це що за іграшка? Вірно, це обруч. А які ігри ми знаємо з обручем? Так, через обруч можна стрибати, обруч також можна крутити. А як називається ця іграшка? Так, це ж лялька. З ляльками є дуже багато ігор. З ляльками можна танцювати, вкладати їх спати, вдягати. А це машинки. Граючись машинками, ми можемо уявити, що ми з вами пожежники, поліцейські, водії. Діти, іграшок є дуже багато, всіх їх і не перечислити. Пропоную вам подивитися на картинку і сказати, що роблять діти. Діти з кубиків будують вежу. Хлопчик грається потягом. Хлопчик грається дзигою. Молодці, дітки! А зараз пропоную погратися в гру. Я буду вам показувати іграшку, а ви будете називати її ласково. Наприклад, м'яч, м'ячик, ведмідь, ведмежатко, будинок, будиночок. А зараз спробуйте самі. Молодці, дітки! Як бачите, ігор і іграшок є дуже багато, але не всі іграшки є безпечними. Є іграшки, які небезпечні для ігор. Діти, а нитками з голкою можна гратися? Ні, не можна. А молотком? Також не можна. А свічкою ми з вами граємось?
Ні, не граємось. А поломаними іграшками можна гратися? Ні, також не можна. Діти, ось ми сьогодні з вами і пригадали, якими іграшками можна гратися, а якими не можна. Які є іграшки і які є ігри. А нам вже час з вами прощатися. До побачення!